Мої вітання! Це той самий салат, який перший зникає зі столу. Неймовірно смачний, ароматний, пікантний, яскравий, все, що потрібно у жарку літню погоду. Готується він швидко, просто, через годинку після приготування його вже можна куштувати, тож зберігайте рецепт та давайте готувати його разом. Для приготування нам потрібен один кілограм смачненьких баклажан. Будь-які сорти підійдуть для цього салату. Баклажани я гарно помила, відрізаю від баклажанів хвостик та місце плодового кріплення. Баклажани готові. Цим часом я беру кастрюлю, наливаю в неї воду та ставлю на вогонь. Додаю сюди сіль і в киплячу воду відправляю баклажани. Варити бла-, баклажани необхідно десять-п'ятнадцять хвилин. Час варіння залежить від того, якої м'якості ви хочете отримати баклажани. Я варю десять хвилин, мені цього достатньо. Якщо ви хочете, щоб баклажани були зовсім м'якенькі, то проваріть їх п'ятнадцять хвилин. Баклажани залишаємо охолоджуватись і далі займемось іншими інгредієнтами. Також для цього салатику нам потрібен чесник, зелень, такий гарний пучочок, в мене це петрушка, один гострий перець та один солодкий перець. Солодкий перець я очищаю від насіння, розрізаю на чотири шматки і нарізаю соломкою. Звичайно, можна нарізати будь-якими шматочками, які вам подобаються. Солодкий перчик нарізаний. Беремо гостру перчину, її також подрібнюємо на невеликі шматочки. Якщо ви не любите гостре, то додайте буквально декілька шматочків і видаліть насіння. Я люблю гостреньке, тому насіння мені не заважає. Пучок зелені я також подрібнюю дрібненько. До цього салату я кладу одну часничину, а ви, звичайно, орієнтуйтесь за своїм смаком. Але салат має бути пікантний, тому хоча б по два зубочки чеснику та два шматочки гострого перцю ви додайте, навіть якщо не полюбляєте пікантне. Всі овочі підготовлені, за цей час охололи баклажани. Баклажани, не очищаючи від шкуринки, я нарізаю на брусочки. Можна нарізати, звичайно, на будь-які шматочки, але мені подобається, щоб цей салат був саме ось з таких невеличких брусочків. Баклажани нарізані. Беремо будь-яку ємність, в якій ви будете готувати салат. Це може бути відерце пластикове, контейнер, все, що є під рукою, або будь-яка миска. Викладаємо один шар баклажану, зверху додаємо солодкий перець, гострий перець, чесник та зелень. Поверх викладаємо шар баклажанів, зверху баклажанів по тій же схемі солодкий перець, гострий перець, зелень та чесник. І так повторюємо до тих пір, поки не закінчаться всі інгредієнти.
Вже навіть у контейнері це виглядає дуже гарно. Салатик майже готовий, залишилось додати до нього лише один інгредієнт – це маринад. Для маринаду нам потрібна вода, цукор, сіль, олія та оцет. В кастрюлю з товстим дном додаємо сто грам цукру, сто мілілітрів води, сто мілілітрів оцту, сто мілілітрів олії та одну столову ложку без горки солі. Всі інгредієнти ставимо на вогонь та варимо маринад до закипання. Коли маринад закипить, проварюємо його дві хвилинки, залишаємо його, щоб він охолонув до кімнатної температури. Після вже охолонувшим не гарячим маринадом заливаємо салат. Закриваємо кришкою та відправляємо в холодильник. Через годинку цей салат вже можна куштувати. Це неймовірно смачно, дуже просто готується, дуже смачно, прикрасить будь-який стіл і з'їсться зі столу першим. Тож обов'язково приготуйте, дякую вам за увагу та, як завжди, смачного вам! Чекаю ваші відгуки і коментарі.